За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Результатом задоволені, а грою?
А що найголовніше?
Не знаю, як для вас.
Три, три очки, я вважаю, найголовніше.
На перший погляд, Максим Таловєров каже все абсолютно правильно. Після двох поразок на старті Ліги націй всі жадали в першу чергу результату, тобто трьох очок. Однак, якщо наш тренерський штаб сприймає цей турнір більше як підготовку до кваліфікації на чемпіонат світу, то чи є результат важливішим за саму гру? Спойлер, це риторичне запитання.
National League.
Ліга націй для мене – це скоріше підготовка до кваліфікації на чемпіонат світу.
Uh, for me, it is more preparation for the qualification, but of course, from the National League, you have a chance to go for the playoff for the World Cup.
Але, звісно, з цього турніру маємо ще один шанс потрапити на мундіаль.
This is one more chance.
Це був коментар перед матчем із Грузією. А тепер давайте послухаємо, що сказав Ребров на прес-конференції перед матчем із Чехією.
Я ніколи не казав, що ми розглядаємо цей турнір як е, тільки підготовка. Цей, через цей турнір ми можемо потрапити на чемпіонат світу.
Можливо, акцент дещо зміщений. Хай там як, а перша перемога у скарбничці – це точно додає позитивного настрою перед матчем з чехами. У попередній грі результату в другому таймі якраз не було, але на полі була збірна у жовтих футболках, яка грала суттєво краще за суперника. Що ж, побачимо, чи задовільнить глядачів футбол у наступному матчі. Що не задовільнить нікого, так це кількість травмованих гравців у нашій команді. Степаненко повернувся до загальної групи, але наразі втрачаємо ще одного гравця. Дмитро Різник отримав пошкодження і вже повернувся назад в Україну.
На жаль, вчора отримав пошкодження Дмитро Різник, він поїхав відновлюватися в, в свою команду. На жаль, тому що це дійсно, ми вдячні, що він приїхав, ми його викликали пізніше, і він дуже гарно працював. Сподіваємося, що він швидко повернеться в строй, повернеться в національну збірну. Так, є мікропошкодження, але я сподіваюся, завтра всі гравці, які були в розпорядженні у збірної, всі готові на завтра.
Чи можемо побачити Рустама Худжамова у заявці на завтрашній матч через те, що лише два голкіперів?
На жаль, ми зараз не можемо нікого викликати, тому що ну, дуже пізно, треба робити дозвіл на виїзд. Тому так, Рустам допомагає нам в тренувальному процесі, але ну, це вже не шутки. Завтрашня гра в тренувальному процесі так він допомагає.
Що ж за мікропошкодження, про які говорить наставник збірної, і головне, в кого саме, побачив на передматчевому тренуванні наш колега Ендрю Тодос. Його пропустив Артем Довбик, і на момент запису цього відео невідомо, чи зможе він узяти участь у матчі. Але якщо дивитися на кадрову ситуацію загалом, то це просто катастрофа. Крім правого і центрального захисника, тепер на кожну позицію є один або два травмованих футболіста.
Збірна Чехії теж невдало розпочала Лігу націй, програла грузинам один чотири. Однак, схоже, вже оговталась і набрала хід. Після поразки у три м'ячі головний тренер Іван Гашек дещо скоригував схему, почав грати з двома номінальними центральними захисниками і акцентованими вінгерами. Зміни себе виправдали якраз у матчі проти України. Та чи змінилось щось з того моменту?
В Чехії нічого не змінилося. Минулу гру вони грали, грали майже тим складом, тільки центральний захисник пропускав із жовтих карток, але це, ця команда вже грає багато років, майже не міняється склад. Так, після програної гри, першої гри вони змінили дуже багато гравців, але я вважаю, взагалі в збірної Чехії дуже, дуже гарний склад, є декілька гравців на позицію, гравців дуже високого рівня, тому ми готуємося серйозно, але я завжди кажу, ми повинні поважати суперника і думати про себе, про свою гру.
Скоріше за все, це буде цікавий матч із швидким темпом гри. Як чехи, так і українці полюбляють тиснути на опонентів і йти у високий пресинг. Прямий доказ цій тезі – показник інтенсивності пресингу, або ж пі пі ді ей. Він означає середню кількість передач суперника перед втратою м'яча. Отже, чим нижча цифра, тим вище команда накриває опонента і змушує помилятися. Тож у дивізіоні Б лідерами за цим показником є Чехія, а Україна на другому місці. Зверніть увагу, що навіть англійці знаходяться нижче. Та все ж не можна сказати, що наша команда майже така ж агресивна, як чеська. Дуже показовий момент стався на сімдесят восьмій хвилині попереднього матчу Чехії з Албанією, коли чехи вже вигравали два нуль. Однак їх це не зупинило. Коли Лукаш Провод обводив опонента і бив по воротах, в штрафному майданчику суперника було п'ять гравців у чеській формі. Лівий захисник Якуб Боржел забрав на себе одного з суперників на куті штрафного майданчика. Центральний нападник Томаш Хори на своєму місці, а правий нападник Адам Гложек звузився і підключився на дальню стійку. Атакувальний півзахисник Павел Шульц піднявся на один рівень з форвардом, а центральний хав Томаш Соучек побіг насичувати зону завершення. Владімір Цоуфал у свої тридцять два теж готовий бігти на підбирання. Нагадую, Чехія вигравала два нуль за п'ятнадцять хвилин до завершення матчу, але продовжувала інтенсивно атакувати. У той самий час збірна України виживала проти Грузії. З сімдесят шостої хвилини і до кінця матчу ми програли володіння у відсотковому співвідношенні двадцять дев'ять на сімдесят один. Програли ми і в першому матчі з Чехією два три. За нашу збірну забивали Ванат і Судаков, а в суперників відзначився Соучек з пенальті і двічі нам поклав м'яч у сітку Павел Шульц, одного разу із передачі Вацлава Черни. Цим хлопцям не звикати засмучувати українців. У цьому сезоні проти чехів граємо кепсько. Наші команди вже неодноразово зустрічались з ними, і чомусь саме чеські футболісти ставали ікс-фактором у своїй команді. Із найсвіжішого Адам Гложек поклав два м'ячі у ворота київського «Динамо».
Білосинім віддавав гольову передачу і Вацлав Черни на дев'яносто четвертій хвилині у першому матчі «Динамо» проти «Рейнджерс». Засмучували чехи і криворізький «Кривбас». У матчі проти Вікторії Пльзень підопічні Вернидуба пропустили тричі. І всі три рази чеська команда відзначалася після гольових передач основних гравців збірної Чехії. Двічі віддавав на гол Павел Шульц, а ще одного разу асистував Черв. Вже дійсно достатньо накопичилось негативних спогадів із футболістами Чехії. Так чи не час відповісти кривдникам? Добре, що відповідати доведеться на футбольному полі, а не у боксерському ринзі, бо там шансів було б значно менше. Коли обговорюємо збірну Чехії, то просто не можемо оминути антропометричні дані цієї команди. Ми проаналізували середній зріст гравців Чехії у кожному матчі цьогорічної Ліги націй. сто вісімдесят дев'ять сантиметрів у матчі проти Грузії, сто вісімдесят вісім з Україною і сто вісімдесят п'ять проти Албанії. У всіх матчах незамінний воротар Матей Коварж сто дев'яносто шість сантиметрів. А ось за ким найбільше необхідно спостерігати на стандартах і намагатися уникати верхових дуелей. Мартін Вітік, центрбек, сто дев'яносто три сантиметри. Томаш Соучек, опорний півзахисник, сто дев'яносто два сантиметри. І Томаш Хори, центральний нападник, сто дев'яносто дев'ять сантиметрів. Саме він своїми двома забитими м'ячами приніс перемогу чехам у матчі з Албанією. І саме він має вийти зі старту, а не Адам Гложек. Чехи прогнозують так, адже Гашек почав будувати гру навколо гравців зі Славії. Там і грає Хори. Гложек останнім часом виходить в другому таймі і не завжди на позицію центрфорварда.
Так, це, можна сказати, у нас щасливий стадіон, але розуміємо, що буде важка гра і що нам потрібна тільки перемога. І я хочу подякувати вболівальникам, вболівальникам, котрі прийшли на попередню гру, та запрошую всіх, хто може, прийдіть, підтримайте, бо для нас це важливо, для всієї країни це важливо.
Будь-яка гра в Польщі, в Чехії – це дійсно свято для українців. Тут дуже багато українців і в Польщі, і в Чехії. І ми вдячні всім, хто прийде і завтра підтримує нас. Але я впевнений, що бажаючих дуже багато. Я не знаю, скільки продали квитків, але я впевнений, що дійсно завтра буде дуже гарна атмосфера і для збірної України, і для збірної Чехії.
Найкращий гравець матчу Михайло Мудрик зіграв за збірну під сьомим номером у матчі з Грузією. Не тому, що Шапаренко нахабно забрав десятку, а через те, що Мудрик просто вірить у магію сімки у жовтні. Сімка на спині збірної у жовтні і справді поцілована футбольним богом. У дві тисячі дев'ятнадцятому році під цим номером Ярмоленко забив вирішальний гол португальцям. У дві тисячі двадцятому віддав асист на Циганкова у матчі з Іспанією. А в жовтні дві тисячі двадцять першого забив Фінляндії. У дві тисячі двадцять другому матчів у жовтні не було, а у дві тисячі двадцять третьому сімка вже на формі Судакова принесла гол у матчі з Північною Македонією.
Жовтень дві тисячі двадцять четвертого. Знову новий сьомий номер і ще одна вирішальна результативна дія від нього. Мудрик забив єдиний гол в матчі з Сакартвело. Ймовірніше за все, наш вінгер не знав про цю статистику, але загадково, що саме у жовтні він взяв цей номер і нарешті провів класний матч. Друзі, пишіть у коментарях, чи змінили ви ставлення до тренерського штабу після перемоги у попередньому матчі, і прогнозуйте результат вже майбутньої гри. Зробити прогноз на цей матч ви можете і на сайті наших партнерів компанії Favbet. Favbet – гра розкриває тебе. Обов'язково ліпіть вподобайку, якщо сподобалось відео, і тисніть на дзвіночок, аби бути в курсі останніх новин українського футболу. Для вас працював Михайло Мисливий. Переможного вам вечора!
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.